Друзі, вітаю! Сьогодні з'явилась новина на сайті новинному Bloomberg, яка говорить про те, що яструби Путіна наполягають на відставці Шойгу та якраз оголошенні широкої мобілізації. Ну, практично все те, що вимагав Пригожин. Плюс Bloomberg розглядає можливість походу Путіна на вибори, ну і, власне, проблеми, створені девальвацією російського рубля. Також паралельно з цим прильоти Внуково Домодєдово, в Симонян в огород прилетіло практично на сусідню вулицю. Ну і Шольц сказав, що зміщати Захід режим Путіна не збирається. Чи справді означає те, що говорить Шольц, чи приставка «не», як зазвичай, відпадає? Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок, і ми зараз з вами все проаналізуємо. Друзі, дивіться, Bloomberg, який дуже часто спеціалізується на інсайдах, вийшов сьогодні з такою дійсно класною новиною про те, що всередині Путіна в команді тривожно, частина ФСБшних генералів ставить йому ультиматум і вимагає змінити власне управління війною, змінити Шойгу, змінити Герасимова, поставити інших генералів. Вчора я для вас знімав відео, в якому говорив, що ФСБ повернулось на пропагандистську нішу, ФСБ повернулося в свою стару улюблену гру «Розкол України та українців». Ну от зараз вони намагаються змінити ставлення Путіна до війни і намагаються взяти все в свої руки. Хоча всі пам'ятають, що якраз таки ФСБ було ініціатором входу в Україну, тому що вони казали, що Путіна тут підтримують 73%, яких вони, зрозуміло, що тут не знайшли, відійшли в сторону, виждали, а зараз намагаються замінити ось цих бойових пішаків Шойгу та Герасимова. От, ну, але, типу, видання наводить, що один з тих, хто теж вимагає відставки цих двох людей, це і сам Пригожин, який в кінці червня робив переворот. Переворот не зовсім вдався. Хоча всі дивуються, і в Блумбергу в тому числі, чому Путін його не покарав. Хоча і умови Пригожина не виконав. В той же час американська розвідка, американські аналітики виходять з новиною сьогодні про те, що частково Путіну вдалося успішно інтегрувати Вагнера в структури російської армії, реформувати його, ну і зробити так, щоб він другий раз начебто не повстав. Наскільки ця інформація правдива, ми не знаємо, наскільки до кінця і глибоко це реформовано, але в будь-якому випадку поки що загрози з сторони Вагнера у Путіна немає. Власне, Bloomberg говорить про те, що всі його аналітики, співрозмовники сходяться на тому, що Путін не хоче допустити сплеску інфляції перед виборами, вибори буде використовувати як мобілізуючий фактор. От, якщо він ще може спрацювати всередині як мобілізуючий, типу бідні завжди будуть голосувати за такого, як Путін, бо він там їм дає маленькі надбавочки. Але ззовні в світі це продемонструє те, що Путін уже не є об'єднавчою силою, людина, яка завжди продавала себе як антиамериканську силу, як альтернативу панування Штатів і Заходу, сьогодні такою не являється. Всі співрозмовники називають його лузером, от, і говорять про те, що ніякою об'єднавчою силою він не являється. Підтвердженням цих слів якраз таки те, що Путін не їде на БРІКС, ну от, це теж альтернатива Заходу, західному G7, куди входять розвиваючіся економіки. Путін туди не поїде, і це якраз теж демонстрація того, що Путін як президент не повнофункціональний, він не може нормально виконувати представницькі функції і дуже часто просто буде намагатися уникати навіть до проведення виборчої кампанії, буде намагатися уникати виконання ось цих прямих функцій. Але це все бачать зовні на зовнішній арені, і багато хто з партнерів від нього просто відвертається. Ну і, власне, Bloomberg завершує свою статтю тим, що подивимось, чи піде Путін на вибори, тому що дуже багато знаків питань з'являється над його кандидатурою. От. Паралельно з цим в Росії сьогодні зранку закрили аеропорти і Внуково, і Домодедово в цілях безпеки. От, прилетіли українські дрони, люті пташки, і вони перекрили повітряний простір, щоб уберегти свої літаки, щоб, не дай Боже, кудись щось не влучило. Ну, але влучило в сусідній будинок із Симонян. Причому Симонян не читає українські пабліки і не читає українські новини, що фотографувати <laughs> прильоти не можна. Не можна тільки гарним, порядним людям, українцям. Симонян можна, фотографуй більше і показуй, де ти знаходишся. За що наші дронщики тобі скажуть велике дякую і відкоригують тепер напрямок правильно. Ну, власне, не Симонян єдина, Зеленський на російському інформаційному фронті. Зеленський вчора дуже класно пожартував, коли журналістка йому задала питання, чи готові міняти території в обмін на вступ в НАТО. Він сказав, що так, готові. Білгород готові віддавати в обмін на НАТО. Ну, це визвало велику паніку всередині самої Росії. Ну, от Захарова сказала, що Зеленський обнюхався. Ну, от, ну, смута знову сіється на болотах. І це прекрасно. Ну і моя улюблена заява, яка сьогодні сталася ввечері, вчора ввечері, сьогодні вранці ми її прочитали, це те, що Олаф Шольц заявив, що Захід не збирається заміняти режим Путіна, зміщати Путіна, знищувати Путіна. Ну, одним словом, Олаф Шольц вийшов з офіційною позицією, він виступав на Deutsche Welle, головному державному мовнику. Ну і прочитавши цей заголовок, ти завжди згадуєш, що приставка «не» в політиці не працює. Так само приблизно, як і в рекламі. Як би ти не казав, що там щось купувати не можна, ну, то зазвичай <laughs> люди його купують. Ну, от, і чи навпаки в політиці. <clears throat> Ви пам'ятаєте відомий виступ Буша-старшого в українському парламенті ще тоді Радянської УРСР, в якому він заявив, що Україні варто залишатися в рамках Радянського Союзу. Союз розвалювати ніхто не буде, Союз треба, він міцний, і Штати бачать в ньому надійного партнера. Цю заяву він зробив в українському парламенті в 91-му році, 1 серпня. Рівно за 24 дні Радянський Союз розпався, Україна проголосила незалежність. Ну і, власне, далі ви історію знаєте. Тобто, часто західні політики, коли кажуть «не будемо робити щось», дуже часто це все відбувається зовсім навпаки. Друге, чисто технічне, Шольц говорить так для Путіна, типу, мовляв, хоче відмежуватися. Ну, для прикладу, британці хочуть змістити Путіна, а німці кажуть Путіну: друже, це не ми робимо, ми не збираємось тебе зміщати. Так, можливо, це хочуть зробити британці, українці, ну от, чи поляки, але, типу, Німеччина до цього не має відношення. Ось така якраз заява між рядків може читатися в Олафа Шольца. Тому що якщо ви не збираєте щось робити, то ви заяву не робите. Ну, для прикладу, якщо Олаф Шольц не збирається летіти в космос, то він не робить заяву, що Німеччина не збирається летіти в космос. Або якщо він не збирається нападати на Австралію, то він не робить заяву, що я не збираюсь нападати на Австралію. Але якщо якийсь політик починає говорити, що він не збирається робити щось, значить цей план на столі, значить цей план обговорюється. Просто його відношення публічне і не публічне до цього. Ну, одним словом, якщо почали обговорювати заміну путінського режиму в Росії, це прекрасно. Це дійсно наша ціль, ми дійсно цього хочемо. Ми дійсно цього прагнемо, більше того, ми в це інвестуємо свій час, зусилля, гроші. Ну от і більш ніж впевнений, що ми цього досягнемо. І будуть висіти таблички, як свого часу після смерті Сталіна, безкоштовний борщ з дня нагоди його смерті. От я думаю, скоро теж ми будемо робити аналогічні речі, як кажуть в інстаграм-спільноті, We will rave on Putin's grave. Що, в принципі, приблизно так же само і переводиться, як і з Сталіном. Друзі, напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи дійсно Захід задумався над зміною режиму в Росії? Ну і питання пов'язане з першим, з Блумбергом, якщо там прийдуть до влади ось ці генерали, чи буде це краще? І знову ж таки, кого ви бачите кандидатом? Ну і найголовніше, те, що я хотів сказати, що коли лякають, що після Путіна буде гірше, не доведено. Давайте подивимося, що буде після Путіна. Після Сталіна гірше не стало. І нормально вибрали <laughs> Хрущова і поїхали далі. Тому теж оці залякування, що без Путіна буде гірше, це російський наратив. Наше завдання – знищити цей режим, ослабити цей режим і зробити так, щоб Україна була сильною. Тому, друзі, напишіть відповіді на питання, поставте лайк та дзвіночок, підпишіться, будь ласка, на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Та до зустрічі!